Перша наша подорож до нового дому. Складаємо машину. У нас було дві кривих руки, лопата, граблі, тяпка, коса залишилась від старих господарів, секатор, пилка, ні, це не знадобиться, лійка та поливальний шланг. Не те, щоб усе це було категорично необхідно в першій поїздці, але якщо вже почав збирати колекцію, то до справи треба підходити серйозно. Єдине, що викликало в мене побоювання, ця приспособа для розкидання зерна. Я знала, що рано чи пізно ми перейдемо і на цю погань. Девайсину для розкидання зерна нам подарували. Самі б ми до такого не додумались. Знайомі придбали її і ще купу техніки, бо мріяли виростити газон на затоптаній галявині біля висотного будинку. Та місцеві бабусі звикли годувати там голубів. Голуби та бабусі непереможні в принципі. Шансів у газона не було. Тож нам подарували все, що було. І ми ще таємно облизуємось на газонокосарку. Лопату ми подарували племіннику на день народження. Кожний же мріє отримати лопату на шістнадцятиріччя. Дитина сприйняла це спокійно. В мене гарний племінник. Те, що нам реально не вистачало першого разу, це тачка та драбина. Купимо перед наступною поїздкою. Залишилось зрозуміти, як впіхнути тачку в мою машину. Їхати в тачці, причепленій до машини, і керувати на поворотах, племінник відмовився категорично. Досвід садівництва та господарства в мене нульовий. YouTube сказав, треба сіяти сидерати. Ок, сказали ми, і купили мішок жита в Білій Церкві. За житом треба було по дорозі заїхати на Білоцерківський базар. Біла Церква, дощ, холод. Забираємо на базарі своє жито. Чималенький такий мішок. Нам видали тачку під зобов'язання її повернути. Повертаю тачку продавцю і бачу клітку з кошенятами. Алкаші реалізують малюків в добрі руки. Хто скільки дасть. Збирають на горілку. Холодина люта. Нещасні котячі діти мокрі жмуться один до одного. Люди, що віддають кошенят на таке прилаштування, вони хоч знають, на що вони їх прирікають. По такій погоді ці кошенята смертники. Знаю, що не врятую всіх, та просто пройти повз не можу. Забираю з клітки крайнього бідосю, який под руку попався. Чесно кажучи, вибирати там було ні з чого. Якийсь котячий непотріб. Та вони ж теж хочуть жити. Люди, майте совість, стерилізуйте своїх котів.
Потім роздивилась, що маємо хлопчика. Хотіла назвати Контентом. Підходяще ім'я для блогерського кота. Та як його потім шукати по селу? Контент! Контент! Де ти, контент? Сусідам на радість. Тож назвали Хотеєм, на честь японського бога веселощів та достатку. Хотею чухають черевце. У нашого кота прекрасне черевце в цяточку. Моя імпульсна покупка за двадцять гривень дуже старається. Горшок миттєво опанував. Жере все аж до макаронів та помідорів. Мурчить моторчиком. Бігав за нами по городу, як прив'язаний. Дуже важливо для кота було постійно нас бачити. Що ж, мій перший крок до безлімітних котів. Завжди хотіла мати їх багато. Завдяки коту заселилися в будинок канонічно. Першим зайшов кіт, потім ми з речами. Найбільш очевидна перевага будинку на півдні – літо там на місяць довше. Виїхали з Києва ми по жахливому холоду та дощу. Приїхали додому в двадцять п'ять тепла. Жито ми так і не посіяли, бо ділянку нам не перепахали. Кіт охороняє мішок від мишей. Тож в чистому залишку ми з'їздили в Білу Церкву за котом та штрафом Де Пе Ес за порушення рядності. Перший захід сонця на новому місці. Цього разу ми зустріли кожний світанок і кожний захід. Хочу зберігти це і надалі як гарну сімейну традицію. Вміння радіти прекрасному та насолоджуватись простими речами допомагає триматися. А над морем час сповільнюється і життя простіше. Над морем заходи сонця завжди гарніші за світанки. Так і в Маріуполі було. Захід кожного разу як світове шоу. Йому не вистачає тільки звукоряду, щоб стати світомузичним. Біля берега лебеді і чайки. Лебедів величезні зграї на воді. З кожним світанком їх все менше, відлітають на південь. І величезні сумні клини качок тягнуться над нашим будинком за море. Залишаються тільки чайки. Та ми. Оглядаємось, роздивляємось, визначаємо обсяг роботи. Цього разу в планах було прибратися та переорати ділянку, щоб навесні можна було вже щось робити. З оранкою не склалося. Треба чекати дощу. Його не було вже кілька місяців. І орати по такій сухій землі тракторист нам відмовив. З будинком все просто. Потрібний ремонт. Ми викинули все сміття, відмили все, що можна відмити, та там треба переробляти просто все. Починаючи з вхідних дверей. Вони з діркою, в яку наше коте легко проходить.
Вікна забиті щитами. Старі господарі вирішили, що так надійніше. Ми з ними наразі згодні. Щити знімати до весни не будемо. Потім стане питання про заміну вікон. Рами у край поганому стані. Ревізію газовому котлу зробили. Якось він працює. Воду гріє. Хоч котел у нас з характером. Потрібний час нам з ним один до одного привикнути. Тепло, вода, інтернет є. В принципі, вже можна жити. І вже є можливість працювати дистанційно. Кухонна техніка або дуже стара, як плита, або господарі її забрали. Замість витяжки маємо прямий зв'язок з космосом. Поки тепло, вважаємо це вентиляцією. Та треба буде її чимось закрити на зиму, бо й дощ залє, і мишам пряма дорога. Хоч миші дорогу і так знайшли. В селах цього року скрізь розповідають про небувале нашестя мишей. Влітку так-сяк, а восени це просто катастрофа. Першу ніч вони нас ще якось боялись, наступну перестали соромитись і вийшли в атаку на наші харчі. Кіт, сказали ми, ти ж кіт. Ми розуміємо, що ти ще малий, та чи не міг би ти хоч якось пахнути страшніше, чи що? Кіт дуже старається. Він не хоче назад на базар в Білу Церкву. Наступного дня ми знайшли на полу половину зжертої миші. Нам залишили найсмачніше – стегенця та хвіст. Мій котячий герой. Фото дохлої миші не викладаю, бо то шок-контент. Та всім бажаючим надішлю за запитом. Та подолати миші як явище кіт не подужав. Він малий, а їх багато. Ми замазали всі дірки, що познаходили. Тимчасове рішення та хоч щось, а перед від'їздом розкидали отруту. Грінпіс не схвалить, та тут або ми, або вони. Два входи в будинок – через кухню та через веранду. Той, що через веранду, ми відкрити не подужали. Спробували всіма наявними засобами, але ніт. Весь мотлох, що на тій веранді був, на веранді й залишився. На майбутнє. Більшість сил та часу цього разу було витрачено на прибирання. До господарів жодних претензій, дім нам віддали незахаращений. Та перед нами там жили квартиранти. І вони сміття у дворі залишили аж на повний тракторний причеп. Перше прибирання – процес безкінечний, як космос. Якби копнули глибше, ми б ще стільки ж сміття нагрібли.
В гаражі знайшлись повітряний змій та сауна. Сауна в жахливому стані, тож її нам як додаткову перевагу не показували. Та все одно, ніби знайшов якусь незадокументовану опцію в улюбленій грі. За сараями назбирали п'ятнадцять мішків пляшок з-під горілки. Всіх часів та народів. Думала, до царських докопаємось. Та десь на радянській столичній все закінчилось. Аж жалко було викидати. А ніби руйнуєш чиюсь справу всього життя чи літопис місцевого клубу за інтересами. Пропонувала збудувати з пляшок на краєчку над морем кришталеву башту для принцеси з драконом, та мій задум не оцінили. Довго та цікаво розповідати про прибирання неможливо, та натягались ми, як дурні. Моя ділянка. Ми ж хотіли краєвид з городу. Все інше проходить за категоріями «бачили очі, що купували» та «а що ж ви тут хотіли?». Все інше – це город. Соток п'ятнадцять, який кілька років не оброблявся. Росте амброзія та щириця. І що мене найбільш хвилює, частина ділянки затягнута повитицею. Тут земля вщент гола. Повитиця вивела все, навіть амброзію. Якщо хтось має досвід боротьби з цією бідою, ваші поради край потрібні. В цьому відео буде дуже багато запитань. Дякую кожному, хто відгукнеться з коментами. Ваш досвід мені дуже допоможе. Ближче до будинку земля нещодавно оброблялася. Ну, як оброблялася? Ми ось бурячки викопали, мабуть, квартиранти сіяли, і помідори, які, мабуть, не чері. Та виросло, що виросло. І якісь стаціонарні ями під картоплю. Глибше їх тут, мабуть, не викопаєш. Навіть знайдені на грядці викрутка та плоскогубці виглядають перспективніше за цей врожай. І що з цим робити? Вирішили глибоко переорати, засіяти озимим житом. Навесні жито скосити, заборонувати і посіяти редьку чи якийсь інший сидерат. Боротися з бур'янами, а вже наступної весни посадити щось корисне. Придбати гній чи перегной тут нереально. В селі корів мало, гній ніхто не продає. За об'явами на O L X продавці мало не сміються в трубку. Ні, далеко, ні, не повеземо. Чи правильно я мислю, чи я так просто витрачу час та гроші, нічого принципово не змінивши?
Купа листя, навіть полита водою, просто так ставати компостом не бажає. Ну ок, ми позбираємо сюди всі рослинні залишки, полємо все це деструктором та накриємо старим килимом до весни. Чи стане воно перегноєм? Чи можна буде цей перегній використовувати на городі? Щось заважає мені в це повірити. Маємо чималенький господарський двір. Старі власники тримали велике господарство. Теоретично в цьому ґрунті органіки має бути більше, ніж в інших частинах моєї ділянки. І вода близько. Тримати худобу я найближчим часом не збираюся. Далі життя покаже, чи правильна моя ідея розкопати господарський двір під город. Плюси-мінуси, підводні камені. Крім того, що лопата в цю землю не лізе, навіть коли я на ній стрибаю. Ми вигрібли, видрали і виміли величезну купу сухого листя, трави та бур'яну. Продовжимо наступного разу, бо возити все це тачкою, а не таскати в відрі, якось більш раціонально. І посадили два перших дерева. І було це так. Вранці поїхали переоформлювати договори на воду, газ, електрику. Встигли все за один день. І ніхто ніде ані єдиного нерва не смикнув. Абсолютно новий для мене досвід. Всім раджу спробувати. Ось тільки в ЦНАП з порога кажуть: «А, це ви! А ми вас на Ютубі дивимось. Тісний і маленький цей ваш Ютуб». А я дивуюсь, звідки під моєю розповіддю про новий будинок стільки влучних здогадок про його місце знаходження. А мене все моє село дивиться. Шукаємо рес і бачимо, як назустріч несуть саджанці дерев. Просто толпа валить назустріч з деревами в руках. Пішли в протилежному напрямку, знайшли продавця. Інжир, гранати, ожина. А у нас в сусідському подвір'ї росте гранат. І виглядає він, як новорічна ялинка. Мілке, яскраво зелене листячка та величезні, як кульки, червоні плоди. Звісно, ми купили дерева. Уважно вислухали поради продавця. Посадити в яму глибиною десь шістдесят-сімдесят сантиметрів, полити, на зиму вкривати. Це ж кущі! Хіба ж ми не впораємось, думали ми. Порада про яму сімдесят сантиметрів не про наш город. Ну не лізе лопата в нашу землю, просто не лізе. Кіт активно допомагав. Викопали маленьку ямку, відігнали кота. Поскакали на лопаті, витягли ще трохи землі. Відігнали кота. Налили в яму води, а як воно розмокне, то стане м'якіше. Не дали коту втопитися.
Вода півгодини поглиналася. Потім знов копали. Дістали кота з ями. Посадили в яму дерево, засипали землею, трохи притоптали. Знов полили. Закрили кота в будинку, бо вже дістав. Не впевнена, що ми гарно впорались. Та наступного дня гранат підняв листячко, а листя на інжирі так і не ожило. Та ми немотивовано сподіваємось, що жага до життя переможе. З ділянки поруч за нами наблюдали сусіди. Мабуть, ми забезпечили їм вражаюче видовище. На нас скоро білети продавати почнуть. Чи заведуть паралельний ютуб-канал «Навіжені блогерки на сусідньому подвір'ї». Контент в стилі «Люба звізда Ютуба» завжди і скрізь пречудово заходить. Попри все, відчуваю натхнення посадити садок в кінці жовтня. Там будуть шкільні канікули. Тож я матиму секретну зброю – племінника, молодий зростаючий організм. Сподіваюся, з ним справи підуть швидше. Старих дерев наразі маємо каштан. Мені стільки раз писали, не треба його різати, що маю наголосити окремо. Ні, не збираємось. Тінь на ділянці потрібна. Більше мене тривожить величезна акація поруч з сараєм. Вона відверто стара. І невідомо, що всередині дерева і скільки їй ще відміряно. Не хочеться, щоб вона однією вітряною ніччю впала на будинок. І не дуже зрозуміло, як її зрізати без спеціальної техніки. Крім цієї величезної, маємо поросль акації скрізь по ділянці. І проблему, як її подолати. Поросль знищимо, та воно ж знов піде від кореня. Чи існують якісь методи боротьби? З плодовими деревами простіше. Їх мало. Деякі старі, деякі сухі. Всім живим дамо шанс, бо невідомо, чи прийметься щось наше і коли воно виросте. Всіх на всяк випадок полили. Я ж правильно розумію, що сухі гілки деревам можна обрізати восени, а омолоджуючу обрізку, слово вже знаю, а як робиться ще не уявляю, треба робити ранньою весною. Є ще виноградник. Точніше, був. Винограду цього року я на ньому не бачила геть. Там, де залишилась тільки корнева поросль, зрозуміла, що треба викорчовувати. А там, де є якісь гілки на стовбурі, є сенс їх обрізати та омолоджувати. Чи тут вже нічого не зробиш і варто саджати новий?
Для чого вставляють ці трубки в землю? Я теж маю так робити. Знов світанок, знов захід сонця. Знов лебеді біля нашого берегу. І перший шашлик в новому домі, бо не можна ж весь час тільки сміття тягати. І наше перше було стало. Де стало, до прикрого схоже на було. А ми ж хочемо, щоб все швидко та одразу. А потім дорога в Київ. Не додому, а просто до Києва. Бо дім наш тепер тут, біля моря. Кіт Хотей живе зараз в Києві і каже, що в селі йому було краще, бо дорослі кішки на нього шиплять, по бур'яну не побігати, на дерево не залізти. Ми з ним дуже чекаємо наступну поїздку. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайк. Далі буде!